Еротична колода карт Таро Манара. Вона була створена італійським художником Міло Манара відносно недавно, але вже завоювала славу серед досвідчених та початківців-тарологів. Хтось її обожнює, хтось критикує за підкреслену сексуальність, але ніхто не залишається байдужим. Не варто думати, що це лише набір пікантних картинок. Глибина, що ховається за ними, здивує вас та зачарує. У роботі з цією колодою необхідно довіряти інтуїції. Образи арканів ясні, виразні. Зазвичай навіть тарологи-початківці легко налаштовуються на колоду і можуть зрозуміти її мову. Незважаючи на поверхню, що здається на акцент сексуальності, вона дозволяє побачити за тілами душі та їх взаємини. Розмір карт 12 на 7 см.